Змагання на призи Володимира Голубничого – це останній старт скороходів у цьому році. Участь у ньому беруть юнаки, юніори, молодь, дорослі та ветерани. У змаганні зі спортивної ходьби юнаків до 14 років брали участь семеро спортсменів. Зі старту лідерство захопив Іван Скринник. Він же протримався у лідерах всі 10 кіл двохкілометрової дистанції і здобув золоту медаль.
На цьому турнірі я встановив свій рекорд 9:50. Ці змагання стали для мене вирішальними в цьому сезоні.
Тренер Івана Ігор говорить, його вихованець пройшов цю дистанцію добре.
Була група сама. А зараз трошки ми змінили ситуацію. Початок був більш повільний, ретельно пропрацювали це питання, щоб не було цих, от, ну, тому що ще досвіду мало зовсім. І фактично цими змаганнями він підтвердив на сьогоднішній день свої можливості, свої здібності.
А от у дівчат у цій віковій категорії на старт вийшли лише дві учасниці. І перемогу на цій дистанції святкувала Оксана Чичикало.
Спочатку казалось, що буде важче, але я потім зрозуміла, що місце для мене це не головне. Для мене було головне прийти на добре время і щоб я дійшла до кінця.
Поки юні спортсмени змагались, до свого старту серед 16-річних учасників готуються Дарина Ющенка та Оксана Ітакова. На що розраховують на цих змаганнях, говорять.
Як завжди, на кращий результат. Будемо намагатися прийти краще, чим було.
Дарина у підсумку посіла перше місце у своїй віковій групі, Оксана – третє. Крім того, у своїх вікових групах перемоги святкували Анна Скрипченка, Сергій Лазаренко та Ігор Главан. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.